Далі продовжуємо розв'язувати типовий розрахунок для першого курсу другого семестру. Зараз ми з вами розглянемо, як змінювати межі інтегрування в подвійному інтегралі. От на дошці написано завдання. Для того, щоб його розв'язати, нам потрібно точно уявити, яка буде область D інтегрування нашого подвійного інтегралу. Ви пам'ятаєте, що в загальному вигляді подвійний інтеграл має наступне зображення. От так. Ну і область D дуже важлива, тому що саме по ній ми маємо ставити межі інтегрування. Тут нам задано, що треба змінити порядок інтегрування, тобто у нас тепер має бути інтеграл вигляду інтеграл dx, інтеграл dy. Ну і для того, щоб спершу розібратися, яка у нас область D інтегрування для першого інтеграла і для другого, побудуємо, зробимо деякий малюночок і зробимо побудову. Для першого інтеграла малюємо y, у нас змінюється від нуля до одиниці. Тобто намалюємо, тут у нас вісь х, тут у нас вісь y. Ну і проведемо штрихову лінію, позначимо тут одиницю, от у нас область зміни y. І тепер дивимось на другу частину, от у нас нуль і y. Оскільки у нас внутрішнє інтегрування по х, значить інтегрування йшло у нас от у цьому напрямку. Тобто х у нас змінювався від нуля до корня з y, тобто ось у нас х нуль, це, ви пам'ятаєте, вісь y. Тобто ця функція у нас вигляду х дорівнює корінь з y. Ну, оскільки ви всі звикли писати y дорівнює функції від x, то ми звідси будемо мати, що y буде дорівнювати х квадрат. Тобто ми маємо праву гілку параболи. Ми її малюємо ось так. Це у нас функція y дорівнює х квадрат. Таким чином маємо частину області, вірніше область для першого інтегрування, от якраз ми її маємо. От, першу частинку. Тепер розглянемо другий інтеграл. І намалюємо для нього область D. Будемо малювати на тому ж самому малюнку. У нас y змінюється від одиниці до корня з двох. Значить, тут десь ми скажемо, що це корінь з двох по y. Намалюємо ще одну штрихову лінію. Ну і тепер х змінюється від нуля до, ви знаєте, це рівняння кола. Тобто у нас написано, що для другого інтеграла х дорівнює корінь з два мінус y квадрат. Ви всі знаєте, що це рівняння кола. Це у нас х квадрат плюс y квадрат дорівнює два. Ну, тому ми малюємо коло. Ну, так, проведемо його. Ну, тут у нас має бути спільна точка. У нас буде теж корінь з двох.
Оскільки це у нас коло, ну приблизно так виглядає, але нам потрібна тільки ця частина. От звідси ми будемо мати, що y буде дорівнювати корню з двох мінус х квадрат. Ну і таким чином, ось ми маємо, що для даного інтеграла х у нас змінюється от від нуля до функції, до функції частини нашого кола. Ну і таким чином, от у нас область D. І тепер по малюночку ми бачимо, що область D оце все заштриховано. І також ми розуміємо, що якщо інтегрувати в напрямку осі Y, то у нас буде ця одна область. І ми її можемо дуже добре зобразити інтегралом, ось таким, намалюємо тут функцію f і побачимо, що x у нас буде змінюватись от від нуля до цієї точки. Ну, оскільки ця точка, зрозуміло, буде точка один і по x, і по y, отак, це у нас наша одиниця, тут теж буде одиниця, то ми напишемо для x, що х буде змінюватись от від нуля до най-, найбільшого значення х, максимуму х, до одиниці. Відповідно, y буде змінюватись від параболи до кола. І таким чином знизу, те, що ми першу лінію зустрічаємо параболу, то ми маємо написати тут х квадрат, ну а верхня межа, відповідно, буде ось наше рівняння кола для y, буде відповідно два мінус х квадрат. Ну, таким чином ми змінили межі інтегрування і отримали дану формулу. Ну і тепер перейдемо до другого завдання. В другому завданні ми маємо вже подвійний інтеграл написаний, ми маємо область D і ми маємо зінтегрувати. Ну, перше, що треба завжди робити, треба писати, верніше малювати область D інтегрування. Тут це область D інтегрування досить проста. Вона у нас прямокутна, і y змінюється від мінус пі на два, ну скажімо, що це тут. три пі у нас буде десь тут. Ну так і напишемо, що тут у нас пі на два, тут у нас три пі. Х змінюється від одиниці до трьох. Ну і відповідно скажемо, що тут у нас одиниця, тут у нас три. Ну, область у нас буде досить така імпровізована. Це не має значення в даному випадку. Ми її заштрихуємо. Вона у нас прямокутна. Понятно, да? Вот. Тобто, відповідно, що область у нас прямокутна, ми можемо інтегрувати в напрямку х, в напрямку y. Область у нас буде правильна і в одному, і в іншому напрямку, у відмінності від попередньої області. Там у нас була область правильна в напрямку y, а тут і для х, і для y однаково. Тому ми маємо зосередитись на інтегруванні. І оскільки у нас синус має дві змінні x і y, то відповідно ми подумаємо і вирішимо, що краще інтегрувати спочатку по х.
Чому? Тому що при інтегруванні по y ми будемо інтегрувати частинами. Нам це не потрібно, ми зінтегруємо спочатку по x. Таким чином ми розставимо межі інтегрування. Напишемо, що три це у нас константа взагалі, y напишемо dy, далі ми напишемо синус x, y і dx. Ну і тепер поставимо межі інтегрування. Оскільки область прямокутна, ми ставимо для y пі на два найменше, три пі найбільше. Для х те ж саме одиницю три ставимо. Ну і починаємо інтегрувати з внутрішньою функцією. Внутрішня функція у нас синус xy. Ви пам'ятаєте, що при інтегруванні по х y у нас константа. Таким чином у нас буде три інтеграл від пі на два до три пі, це ми переписуємо y. Ну і тепер від синуса, оскільки х у нас змінна, y константа, ми маємо винести одиницю на y. Далі у нас буде йти син, інтег, перепрошую, інтеграл від синуса буде мінус косинус x, y. І ми пишемо межі інтегрування від одиниці до трьох. Ну і маємо далі записати ось це dy. Значить, множення на dy. Ну і таким чином маємо, що три, цей інтеграл у нас перший ще залишився, пі на два, три пі, y у нас, ну, як видно, скоротилися. Тепер підставляємо трійку замість х і пишемо мінус косинус три ігрек. Далі у нас віднімається нижня межа. Ну і тому замість х ставимо одиницю, буде мінус косинус y. Тепер ставимо дужки і ставимо dy. Ну і відповідно вже інтегрування, яке нам залишилось, досить просте. Інтегруємо, підставляємо і отримаємо відповідь. Ну і таким чином, я думаю, що далі всім все понятно.